Знайомимося із заявками учасників цієї зустрічі. Nexus. Два голкіпери заявлені зі старту у воротах: Євген Іщук, номер вісімдесят дев'ятий, другий голкіпер Роман Назаренко. Вахрушев, його удар. Реал. Денис Бойко розіграє із Дмитром Хмелюком. Удар від Хмелюка. Костянтин Магда. Радченко на м'ячі. Радченко влучає м'яч у п'ятірку суперників. Заболотній відборовся успішно. Вахрушев. Проходить його передача. Удар від Топію Олексія Топала. Топал пробивав головою, виручав. Вахрушев з правої. Сергій Вахрушев пробиває. Черговий небезпечний момент гостей. Топал. Кияниця. Удар. М'яч у ворота. Данило Карачевський, друзі, підставляє ногу і переправляє саме він. Пропущений м'ячем особливо неприємний, мабуть, для стража воріт зелено-чорних Євгена Іщука. Зараз уже другий гол опиняється в його воротах. шістнадцята хвилина. Чачара свою перевагу подвоє. Вахрушев розіграє аут. На дальній нікого окрім Бойка. Голкіпер вступає у гру. Сергієв. Данило Карачевський. Перехоплення від суперників. Кияниця. Кияницю удар. Шабас. Карачевський. Карачевський. Пішов на кількох суперників і Карачевський б'є. Бойко блокує. Бойко відтіснив Карачевського. Вихід два в нуль. ЧА-ЧА-РАЗ Бойко. Заболотній три нуль. одинадцята хвилина другого тайму. ЧА-ЧА-РАЗ забиває третій. Сухий. Після контакту з Тополом на газоні Магда рефері жовту показує третьому номеру номінальна вас. Магда. Простріл Магди і один гол відіграє Нексус. Віталій Троїцький, капітан, замикає простріл від Романа Магди. Мельник. Грає Бакуров. Удар від і продовжує на Хмелюка. Хмелюк направо. Вахрушев. Вахрушев пробив з лівої. Троїцький. Вахрушев повертає для ЧА-ЧА-РАЗ. Скидка. Магда цим скористався. Магда. Оперативніше Магда, ніж суперник. Він пробив. Але, друзі, Бакуров, Булгаков в один дотик. Булгаков забиває. Максиміліан Булгаков. Здорово зараз він підводитися, вказує рефері. Той же гравець, який і заробив. Роман Магда проти Бакурова. Магда. Гол. Другий гол Нексуса забиває Роман Магда із пенальті. Переграє він Артема Бакурова.
Набере після фінального свистка команда. Гол третій. Nexus ще проводить свій три п'ять. Друзі, Роман Магда знову. три п'ять. три п'ять. За п'ять секунд чистого часу до фінального свистка.